Бюджет сімнадцятого року Кабінет міністрів подав на розгляд як ніколи вчасно, назвавши чесним та публічним, хоча вже з перших днів і викликав безліч суперечок та дискусій.
Цей бюджет має бути не бюджетом проживання, а це має бути бюджетом, який дасть можливість і розвити національну економіку. Тому що дуже важливо, щоб ми формували наші ресурси або наші видатки безпосередньо з того, що ми можемо консолідувати в бюджет.
Планують за рік тричі збільшити розмір мінімальної зарплати. Фінальна цифра – тисяча сімсот шістдесят дві гривні. Підвищать на тридцять відсотків виплати вчителям та медикам. А в пріоритеті визначили військових, дороги, аграріїв та енергоефективність.
Ми маємо сьогодні побудувати сильне, спроможне українське військо. Це означає, що безпека і оборона має бути одним із головних наших пріоритетів. І тому видатки на безпеку і оборону зростають на чотирнадцять з половиною мільярдів гривень і будуть дорівнювати сто двадцять дев'ять мільярдів.
Вдвічі у порівнянні з дві тисячі шістнадцятим збільшили кошти і на лаяні водіями з року в рік дороги. А от місцеві автошляхи повністю перекладуть на плечі місцевих бюджетів.
Другий пріоритет, про який я би хотів сказати, це українські дороги. Це проєкт масштабний, який ми маємо з вами підсилити. Тобто ми розпочали відновлення українських доріг у дві тисячі шістнадцятому році, у дві тисячі сімнадцятому році ми маємо дати більше можливостей для того, щоб в Україні почали формуватись якісна система українських доріг. Тому ми передбачаємо створення дорожнього фонду, який буде наповнений акцизами і сплатами на, на рівні чотирнадцять цілих дві десятих мільярда гривень. Але окрім того, ми забезпечимо залучення міжнародних фінансових організацій до фінансування українських доріг. І ми вважаємо, що загальний бюджет буде дорівнювати тридцяти п'яти — сорока мільярдів гривень, які ми будемо інвестувати в українські дороги.
Видатками на сімнадцятий рік передбачено п'ять з половиною мільярдів малому фермерству та створення Держфонду енергоефективності. Вийти з проблеми енергозалежності планують виготовленням власної та зменшенням споживання. Коли процеси стануть паралельними, а на це потрібно років чотири-п'ять, то країна зможе отримати повну енергонезалежність.
Кабальні контракти, які передбачали умови постійного споживання російського газу, там була така формула, окрім ціни невигідної, що або ти береш, або плати. Тобто в будь-якому випадку, купуєш ти газ чи не купуєш, ти маєш за нього заплатити. Це означало, що Україну прив'язали на все життя до а, того, що ми фактично були б повній енергозалежності.
Реалізовуватиметься й надалі реформа децентралізації. Оплата житло-комунальних послуг, шкіл і лікарень з нового року може повністю фінансуватися місцевими бюджетами.
Коли ми передаємо субвенції на ці цілі і е, на місцях оплачують житлово-комунальні послуги, то тут виникає питання, а чи є стимули необхідні для того, щоб робити енергомодернізацію? В принципі, немає. Коли з державного бюджету на місцевий бюджет передали сто відсотків коштів, ми заплатили, і у нас немає сенсу сьогодні робити енергозаощадження.
Щоправда, все ж майже п'ятнадцять мільярдів закладено на випадок того, якщо коштів у бюджетах не вистачить.